Вітаю, друзі. Дивіться, якщо є така ситуація, буває, наприклад, коли ви, ну, наприклад, я знаю, що в іграх таке може, може бути, наприклад, WoT, World of Tanks, коли ви граєте, пограли, закрили її там по-скорому і все, думаєте, вона у вас закрилась, або вона ще тут висить і працює. Або закрилась, але все рівно вона ще може вас в диспетчері завдань працювати деякий час. Коли ви щось вже робите, вона віднімає ресурси, поки ви щось робите. І як ми це робимо, щоб завершити скоріше завдання? Це відкриваємо праву кнопку миші, диспетчер завдань. Ось він у нас. Знаходимо цю програму, права кнопка миші і завершити завдання, щоб вже повністю завершити все. Можна, друзі, зробити трошки інакше. Ну так, на всяк випадок, щоб було, щоб ви це мали собі на увазі. Налаштування, система. Далі переходимо додатково. Може, комусь буде на користь, друзі. Додатково натиснули і далі дивіться, завершити завдання, увімкніть команду завершити завдання на панелі завдань, класнувши правою кнопкою миші. Ось ми її вмикаємо. Дивіться, зараз поки що не буду, ось включено, так, диспетчер завдань, права кнопка миші. У нас тут тільки є закрите вікно, закріпити і сам диспетчер завдань. Так? Зараз дивіться, ми вмикаємо цю функцію, натискаємо праву кнопку миші, і в нас з'являється пункт «Завершити завдання». Тобто, коли ви її натискаєте, ваш, ваша програма повністю завершує і вже не віднімає ресурси з вашого П К деякий час, поки вона там все завершить якось по-своєму. Так само з іншими вашими додатками, які ви відкривали, ігри. Ну, World of Tanks, наскільки я знаю, довго вона закривається. Я це перевіряв не раз. Так що, може, кому це буде корисно. Користуйтесь, друзі. Дякую всім, до побачення.